Україна отримала зброю від деяких партнерів із дозволом завдавати ударів по Росії. Це в інтерв'ю «Європейській правді» розповіла міністерка закордонних справ Латвії. Чому країни не говорять публічно про зняття цих обмежень? Почуємо.
Вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень. Звісно, не все оголошується публічно і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір – чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба. Байба Браже, міністр закордонних справ Латвії.
Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, Україна отримала дозвіл від деяких партнерів бити західною зброєю по території Російської Федерації. От що цей дозвіл означає? Окремі країни нам дозволили це робити, а далі що?
Ну, насправді, про те, що бити по самій території Російської Федерації західною зброєю, мова якби офіційно і напряму не йде. Тобто не було такої заборони на територію України, тобто на Кримі окупованій території. Але офіційно, я думаю, поки що наші західні партнери не готові до якоїсь такої, знаєте, більшої, як вони називають, конфронтації з Росією. Але те, що більшість столиць і в Європі, і за океаном починають розуміти, що все-таки конфлікт з Росією, він неуникний, тому тут рівень напруги і рівень цих червоних ліній, він буде зміщуватися. Це, на жаль, ситуація, яка, ну, для нас вона досить проблематична, оскільки ключове завдання, ну, принаймні, як воно звучить з Вашингтону, це не дати цій війні розповстися далі за територію України. І тому ці всі така гра на червоній лінії, постачання, непостачання, дозволи, це все-таки внутрішні процеси, наприклад, того ж Вашингтону по відношенню до формулювання цілей цієї війни. Поки що модель, на жаль, працює така, що не дати Україні програти, але й не дати впасти Росії. І це така довгострокова проблема для нас. Нам з цим доводиться працювати на різних рівнях. Але те, що зміщується потроху, і це логічно, просто сама по собі логіка війни, вона розвивається в тому, що всі ці червоні лінії, вони відсовуються. Спочатку нам не давали там далекобійні ракети, потім говорили про те, що там, не знаю, танки, наприклад, це абсолютно червоні лінії, які не можна перейти. Про літаки мова не йде. Зараз ми вже бачимо, що і постачаються атакамси, і, я думаю, Чим далі, тим більш далекобійна буде зброя. І питання того, що ця зброя буде долітати до військових цілей на території Росії, воно абсолютно натуральним чином буде існувати. Тому я думаю, що ці дозволи, вони будуть, в принципі, неофіційно Україні надані. Офіційно, я думаю, жодна країна вона не буде заявляти про те, що вона підтримує удар по території Росії. Але те, що військові цілі в Росії будуть знищуватися за допомогою західної зброї, я думаю, це абсолютна реальність, з якою вже більшість політиків на Заході, я думаю, вже змирилися. Бо зупинити війну, яка не має меж, а де-факто ця війна з російського боку, вона не має меж. Неможливо, крім того, як зупинити Росію.
Олексій, на вашу думку, за яких умов західні союзники можуть скасувати усі обмеження на застосування зброї Україною так, як ми того хочемо, і чи можна на це взагалі розраховувати?
Ну, на даному етапі, я думаю, на жаль, ні. І це не стільки навіть про заборону якусь там непублічну чи публічну Україні, це скоріше про саму по собі, про саме постачання цієї зброї і підхід до війни в Україні. Ми бачимо, що все-таки ключовим завданням, яке формулюється в більшості все-таки столиць, на жаль, наших партнерів, те, щоб ця війна була локалізована. Бо те, що НАТО може війти в прямий конфлікт з Росією, це такий, знаєте, кошмар для і Вашингтона, і для Берліна. Але, знову ж таки, ці червоні лінії, вони будуть відтягуватись. Я думаю, що не публічно дозволи використовувати, принаймні, ракети дальньої дії Україні будуть надані, і ну, це вже фактично зараз відбувається. Просто публічну сферу, я думаю, цього, ну, навряд чи в якійсь там найближчій перспективі ми побачимо.
Пане Олексію, а якщо, для прикладу, ця західна зброя буде вироблена в Україні, усі ланцюги процесу, вона ж вважатиметься вже українською зброєю?
Ну так, але тут є, звичайно, нюанси, бо всі ланцюги процесу Україна поки що не може виробляти, але в цілому це один з варіантів виходу. Так, зброя українська, українці мають право застосовувати так, як вони бачать. І я думаю, по цьому шляху фактично і Україна, і її партнери будуть йти.
Олексій, на вашу думку, які події або, можливо, які рішення української влади чи наших західних союзників сприяють тому, щоб оця рамка, в межах якої діє логіка використання західної зброї, розширювалася, і ми отримали нові можливості?
Ну, це не стільки дії української влади, це скільки перебіг війни. Бо коли є розуміння того, що Україна справді має таку проблемну ситуацію, м'яко кажучи, то, звичайно, це розуміння перекладається на якісь конкретні кроки з боку наших партнерів. Бо, наприклад, за останній час ми бачимо активізацію, особливо з європейського боку, багато країн набагато серйозніше зараз відносяться до ситуації в Україні, розуміючи, що Україна має таку велику крихкість. І ця крихкість, вона не тільки на полі бою, але й внутрішній ситуації. І якщо Україну не підтримати на більш серйозному рівні, то є велика небезпека того, що Україна буде програвати в цій війні. Це означає, що проблеми для тієї ж Європи будуть просто мультиплікуватися, і вже більшість політиків, принаймні європейських, приходять до такого, знаєте, усвідомлення того, що ця війна не зупиниться в Україні. Це добре розуміють наші партнери, такі найближчі сусіди, Балтійські країни, в принципі, скандинави, поляки. Але, на жаль, цього ми не бачимо в таких країнах, як там Франція, Іспанія і тому подібне. Але зміни йдуть, і от, наприклад, заяви того ж там Макрона за останні часи, то показують про те, що Європа починає вже усвідомлювати не тільки на рівні риторики, а й на рівні певних дій, що цю війну треба закінчувати виграшем України. Але бачення того, яким чином це зробити, не входячи в прямий конфлікт військовий з Росією, поки що немає. Тому
Дякую вам. Олексію, дякую вам. Вимушені прощатися. Час нашого спілкування добіг кінця. Олексій Полегкий був з нами на прямому зв'язку.